Гріє сонечко, і мамін помощничок лежить на городі. Да. З пирієм ми розберемося. Головне, що Мейсон допомагає своєю присутністю. Життя вдалося. Сонечко світить, мама працює на городі. Так, та, Мейсон, правильно. А ти мусиш за мене поспати. Та ти золотка, та. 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 Дуже працьовитий кіт. Я на городі і він на городі. Де б я ще такого помічничка маленького знайшла? Правда, Мейсенятко? Ті розбіглися, і Марся, і Грейсі, невідомо де. Один Мейсон мені допомагає. Молодець. Мейсон посадив редисочку з мамою і відпочиває. Дуже задоволений. Скажи, редиска посаджена, ось ціла грядочка і посаджена. І тут буде редисочка. Правда? Можна трошки перепочити. Не знімати, далі будемо працювати. <laughs> Добре, добре. Не буду знімати, будемо працювати. Ти відпочивай, а я пішла попрацюю.